Всім привіт! Так, друзі, починаємо розконсервувати нашу бензопілку. Сьогодні нема дощу. Ну, погода так собі. Щось таке, якась мрака летить. Але можна щось робити. Що нам для цього, друзі, потрібно? Перш за все, потрібно залити сюди мастило картер для змащення ланцюга, бо потім можемо забути. Тому рекомендую зразу це зробити. Сюди бензин не заливаємо в бак, <clears throat> тому що нам треба прочміхати добре буде, щоб він в карбюратор у нас нічого не тягнув. Для цього нам знадобиться шприц якийсь на 20 кубиків, бензин вже готова суміш з мастилом і чистий бензин, друзі. 92-й. Зараз будемо бензин чистий. Викручуємо свічку запалювання. Все робимо по інструкції, друзі. Хоч ми можемо і без інструкції, але для вас все по інструкції. Ставимо поршень в саме нижнє положення. Тягнемо за стартер. Ось. Так, наш поршень поїхав. Ось, друзі, нижнє положення. Тепер 50 мг бензику 92-го чистого, не розведеного, лємо туди. Тобто залили туди 50 мг. Ну, можна ось такі 3 60 мл чи міліграм, як воно правильно. 3 таких шприца. Там можна від 50 до 100 по інструкції книжечки нашої. Тому 3 рекомендую таких шприца. Заливаємо, прочміхали, але спочатку тут все закриваємо тряпочками. Тут, щоб ніде у нас нічого не попадало. Потім другий раз заливаємо. Так, чекай. Тобто чміхаємо, друзі, два рази. Для того, щоб наше мастило все повністю війшло туди з циліндра, з картера також оттуда. Після двох разів, друзі, заливаємо сюди нашу суміш бензин мастило.
Обіцяв показати, яким маслом я розвожу 92-й бензин. Це Dynamic Mol чеського виробника Sprint 2T для двохтактних двигунів повітряного охолодження. Виробник рекомендує його заливати у пропорції тій, яку рекомендує виробник бензоінструмента. Тобто це мастило нам якраз підходить сюди. Для обкатки заливаємо більше і пробуємо заводити нашу пілку. Як це робити, далі буде видно. Так, друзі, забув сказати, що <clears throat> треба відкрити перед тим, як промити наше мастило в циліндропоршневій групі. І там всередині колінчатий вал, воно також там все вимивається бензином, тому що там дуже багато мастила. Значить, виробник нам скаже в нашій інструкції, що треба цей рычажок керування бензопілкою поставити в положення стоп. Тобто піднімаємо в саме верхнє положення, четверте положення стоп. При цьому, коли ми будемо тут чистити, тягнути за рукоятку стартера, тоді нам треба відкрити всі дросельні заслонки. Тобто у нас відкрита дросельна заслонка повинна бути карбюратора і нашої газульки. Вон, бачите, вона зараз закрита. Тобто і цей рычажок газу, його треба, коли ми чміхаємо за стартерну ручку, держати в нажатому положенні. Ось так. Я роблю це ногою, тобто фіксую, підставляю ось ногу. Ось. Все. Заслонка газу у нас повністю відкрита. Також ця перша заслонка у нас відкрита. І тепер, друзі, що треба зробити? Я залив туди 4 отаких шприця бензину, і тепер треба його там помити. Не треба зразу різко чміхати, щоб цей бензин звідти вилетів. Просто миємо його, друзі. Потихенечку отак промиваємо, щоб наш поршень туди-сюди походив там в цьому бензинчику, і щоб мастило наше добре там помилося. Потягали, потягали, а потім Уже серйозно прочміхуємо <clears throat> це все діло. І так два рази. Ну а потім, друзі, заливаємо вже сюди наш розбавлений бензин і пробуємо заводити. Зняти цього моменту я не зможу, тому що я один і знімати нікому, штатива немає. Тож ось так, друзі, ми проводимо розконсервацію. Далі буде. Так, друзі, вимили оттуда мастило, воно таке дуже чорне, летіло даже ось з вихлопної труби чорного-чорного кольору. Дуже там, я вам скажу, прилично, так багатенько. Ще один момент, друзі. Свічка запалювальна, коли ви викрутите її, вона теж буде чорного кольору в мастилі змащена. Тому промиваємо її в бензині, підсушуємо, тільки не на вогні, звісно, як деякі роблять. Десь в тепленьке містечко положили, поклали, просохло, все чистенько і готово. Тож, друзі, запускаємо далі. Як пише виробник, далі буде цікаво. Ось так, друзі, розконсервували ми пілку Мотор Січ 475. Щось там жаліли, що вона тяжка, ну я б не сказав. Нормальна пілка. Ну, поки все подобається. Тепер давайте поговоримо про нюанси. Люди жаліються, що не можуть завести довго і так далі.
Вся справа, друзі, в тому, що Мотор Січі, у них особлива заводка їхніх пілок. Вони заводяться зовсім не так, як китайські бензопіли, тому що тут є особливість працювання їхнього двигуна. Ну, довго не буду балакати, покажу. Так, друзі, все по порядку. Залили бензин. Після того, як розконсервували, прочміхали її добре. Помили свічку, просушили її, не на вогні, друзі, просто просушили в теплому місці, поставили. Закриваємо кришку, провод запалювання ставимо на місце. <clears throat> Далі нажимаємо рукоятку газа і переводимо рычажок в саме нижнє положення. В саме нижнє, друзі. Це положення, коли у нас заслонка повністю закрита. Вон, бачите, повністю закрита. Положення старт. На холодну, друзі. Так заводяться пілки Мотор Січ на холодну. Далі сюди ногу держимо і тягнемо. Але, друзі, не різко, тому що вона дуже тяжка. Так, я ще забув сказати про декомпресійний, друзі, клапан. Він там стоїть. Перед тим, як закачати паливну суміш в карбюратор, нажимаємо декомпресійний клапан. Коли вона заведеться, він вискочить сам в своє положення, стане, його не треба на місце ставити. Не забуваємо про це, тому що порвете собачки стартера без нього і нічого у вас не вийде. Так, закачали легкими штовхами, легкими, легко тягнемо, легенько, десь отак. Отак. Закачали, вона повинна спалахнути. Спалахнули, все. Спалахнула вона один раз. І, як в народі кажуть, хватанула, схватила, да? Все. Більше не качаємо, тому що перекачаємо. Рычажок переводимо ось цей. Середнє положення. Ось таке. Бачите? Зовсім трошечки. І у нас заслонка ось ця приоткрилась. Вона не відкрилась повністю, це заслонка приоткрита. Це режим, коли ми запускаємо чи на гарячу, чи після того, як у нас спалахнула бензопілка, закачалась наша топливна суміш у карбюратор. <clears throat> Газу не трогаємо. Далі легенькими Потягненими руки заводимо. На третій, на четвертий раз вона у мене зразу завелась. Коли завелась, зверніть, друзі, вашу увагу, це дуже серйозний момент. Треба різко нажати на курок газа. Тобто треба різко перевести ось в такий режим, коли у нас заслонка і важіль, ось цей рычажок перейшов, <clears throat> повністю відкрив нам відкрите положення нашої заслонки карбюратора. Тому що якщо ми цього дуже швидко не зробимо, швидко, у нас перелє бензопилу, вона у нас заглохне. А потім і виходить, що люди дергають, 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 і поки не вичмихають той бензин туди, у них нічого не виходить. Кажуть, що вона туга на заводку. Ні, друзі, тут є така особливість цих пілок заводитись саме так, як нам написав виробник у нашій інструкції. Ну а зараз, друзі, пробуємо заводити другий раз. Чи заведеться, чи ні.